Я вам загадаю таку давню-придавню. Чотири тики, два патики і сьоме замахайло. Що це може бути таке? Ха-ха-ха. Ні, не е. Ще що? Ні.
Кого ви зустрічали на вулиці тільки що?
Так, це коза. Вона має чотири тики, чотири лапи, два патики — це що? І сьоме замахайло? Хвостика має. Дві відгадки в одній загадці. Отож слухайте уважно. Віса вісить, хода ходить. Віса впала, хода з'їла. Ні, ні, в лісі воно, в лісі. Віса вісить. Які ви знаєте дерева в лісі?
Ялинка! Дуб!
А на дубу що висить? Банани! Апельсини!
Ні!
А що?
Жолуді!
Молодці, жолуді! Отож перша відгадка — жолудь. Хто любить жолуді їсти?
Білка!
Білка, ні.
Свині.
Свині.